Так, друзі. Печаль, тоска, нема носка. І світла разом з ним. Ну, але бачите, що в нас відбувається. Футбол йде повним ходом. Де це воно взялося, це електроенергія? На телевізорі є, на лампочці нема. А це бачите, в мене є такий інвертор. Ну і з попередніх відео ви бачили, що я робив акумулятор на літій залізофосфатних елементах. Поки що він виглядає так. Це, ну, проміжна <laughs> версія, тому що я їх маю кілька штук зібрати і зробити з них більш таку стабільнішу систему. Поки що воно, ну, бачите, на крокодилах і якось так. От. Але тим не менш, футбол можна подивитися. Також можна запустити комп'ютер. А, до речі, інтернет має зараз живиться від павербанка. Як ви бачите, ось проводами. Оптоволокно до нас підходить. Тому є Wi-Fi, є інтернет. Просто від павербанка. За допомогою ось таких кабелів на 12 та на 9 вольт. Так, що вам ще тут підзазняти? Хвилин 8 треба щось назнімати якогось відео. Щоб ви на мене підписалися, то підписників в мене мало. А, о, бачите, що я тут роблю? Це у нас порічки, а то в нас була смородина. Оце зараз з'явиться світло, я певно його все доб'ю. Тому що без світла оцього, знаєте, як в старовину, воно трошки важкувато. М'ясорубкою набагато швидше. І потім буде нове відео, як ми будемо робити винчик такий смачненький, домашній. Ну, смородина вона взагалі дуже пахне класно, дуже пахне класно. Запах такий. А чому порічки я додав? Тому що, ну, вони в нас, бачите, прозорі, а не червоні, оці порічки, такий сорт. І вони, ягода близька по консистенції з нашою смородиною. Прс! Чи ти нявкаєш, падлюка? Пішла звідси. Зірвалася до кота, падлюка. Ну от. Я хочу, щоб воно все було гарне, таке червоненьке, і це, і те. І, коротше, <laughs> винчик получиться хороший. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте українськомовний контент. Все буде Україна. Всіх вітаю святами, зеленими святами з Петра і Павла і сьогоднішньою неділею. Всім добра, миру, злагоди і до зустрічі на каналі.